נודע תובע התייחדות עם אלוקים.
Товариш питає, він говорить про цю невідому іскру єднання з Всесильним.
מהו אותו ניצוץ?
Що це за іскра? Рав, ну це корінь душі.
שדרכה אדם מרגיש שהוא נמצא מחוץ לאותו מצב שצריך להיות, מחוץ לחיבור עם הבורא.
Через нього людина відчуває, що вона за межами того стану, який має бути, за межами об'єднання з Творцем.
אפשר לתאר מהצד הפסיכולוגי של האדם, איך הוא מתאר ומרגיש אותו, את אותו ניצוץ?
Питає, можна описати це з боку психології людини, як людина описує собі, як вона відчуває цю іскру?
כמו אדם רעב, שמאוד רוצה למלא את עצמו.
Рав, ну як голодна людина, що дуже хоче себе задовольнити, наповнити, так і тут можна про це сказати.
כך כאן אפשר להגיד. האדם שמרגיש שיש בו
Людина, яка відчуває, що є в неї щось внутрішнє, порожнє, що вимагає наповнення.
פנימי שריק, שתובע מילוי, והוא לא יודע איפה להשיג את זה, ואפילו מה זה.
Не знає, де досягти цього, і не знає навіть, що це таке точно.
אני מנסה עכשיו כאילו, כדי שיהיה קל יותר לפנות לכל אדם אל הניצוץ הזה, אל הרעב הזה שיש בתוכו.
Товариш, ну от зараз для того, щоб легше було звернутися до кожної людини до цієї іскри, до цього голоду, що є в ній.
אז מה זה ההרגשה הזאת שם?
זה
למה אתה
Що це за відчуття, Рав?
הרגשת החוסר באלוקות.
Це відчуття браку нестачі Всесильного, присутності Творця.
האמת שחסר לו רק דבקות בבורא. אבל הוא לא מכיר את זה, לא יודע את זה, רק רואה שחיים ריקניים ואין תכלית ואין סיבה,
Власне, бракує тільки злиття з Творцем, просто людина не знає це, не знайома з цим. Просто бачить, що життя порожнє і немає чим замінити, і немає причини цьому.
ולא מצפה מחיים שלו בעצם שום דבר.
І не сподівається від свого життя, власне, нічого.
מה הוא מרגיש שחסר לו?
Товариш, що він відчуває, що бракує?
הוא לא יודע.
לא אלוקות, הוא לא מרגיש
Не знаю, каже.
לא, זה הוא לא יודע.
Ні, не відчує, він же не хоче Творця Всесильного.
אבל כאן זה העבודה שלנו,
Ні, каже Рав, але тут же наша робота,
לפרסם מה שמגיע לו,
щоб розповсюдити те, що людині дійсно бракує, то, чого вона дійсно потребує, і як досягти цього.
מה שחסר לו, וגם כן איך להשיג את זה.
והחוסר באלוקות שמורגש בו בצורה בלתי מודעת, זה מתלבש בו בחוסר בדברים אחרים?
Товариш, а брак цього присутності Творця, так неусвідомлено, це виражається в інших проблемах і нестачах.
לפעמים, אבל זה, הוא מהר מאוד רואה שזה שקר.
Ну, іноді так, але людина дуже швидко бачить, що це не те.
לאיזה מילוי אדם מצפה?
Питає, якого наповнення людина сподівається, Рав?
הוא לא יודע.
Ну, людина не знає.
הוא לא יודע, זה חסר לי.
Не знає. Бракує, немає у мене.
אני חיים ריקנים,
Я життя порожнє.
או אלכוהול, או סמים.
Або ж алкоголь, або наркотики.
זהו, אין לאדם במה למלא את עצמו,
Все. Немає людині чим наповнити себе і дати за цей хісарон, замість цього хісарона щось
לתת תמורת החיסרון הזה משהו רציני.
ותפקידנו כאן,
серйозне. Товариш, а тут, а наша функція тут яка, наша роль в цьому яка?
מה תפקידנו כאן בנקודה הזאת? למקד אותו, להגיד לו, להכניס מילים למה באמת חסר לו?
Сконцентрувати людину, показати їй, чого їй дійсно бракує.
תפקידנו כאן זה להסביר לכל אדם
Рав, наша функція тут – це пояснити кожній людині
מה שבאמת אנחנו צריכים כדי למלא את החיסרון.
то те, чого дійсно нам потрібно, для того, щоб наповнити хісарон.
הוא כותב שהניצוץ מתעורר לפרקים ומעורר בו תשוקה.
Товариш, він пише, що іскри, тобто розсипаються і заповнюють потреби людини.
כן. ואיך לעורר את הניצוץ באדם בזוויות גבוהה יותר, לא לפרקים, שיהיה.
А як цінне взяти цю потребу, щоб не розсипалася, Рав?
להתחיל להסביר שזה בעצם מטרת הקיום האדם, שהוא ירגיש שחסר לו אלוקים.
Ну, почати пояснювати, каже Рав, що це мета існування людини, щоб вона відчула, що бракує їй присутності Творця, тому що життя, власне, тоді набуває правильного спрямування і починає розвиватися
כי אז החיים שלו הם מקבלים כיוון הנכון ומתחיל להתפתח לשם.
ואם כבר התעורר בו אותו ניצוץ, מה אז עבודה איתו?
в цьому напрямку. Товариш, а як же, якщо вже пробудилася ця іскра, то яка робота з ним?
אז הוא צריך לטפח אותו.
Рав, ну, треба його розвивати, вирощувати,
הוא צריך לקרוא, לשמוע כל מה ששייך לאותו הניצוץ.
слухати, читати, все, що належить до цієї іскри, товариш.
זו הנקודה שבלב.
Це точка в серці, це так.
כן.
שאלה.